Дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, що ж, у нас приїхали костюмчики. Давайте спробуємо попризивати. В мене є 11 спроб. Мар'яна рекомендована. Напевно, вона у всіх є, крім мене. Ну, давайте спробуємо її піймати. Може, з неї будемо крутити. Ще б ГМ мені б було б непогано піймати. І четвірочки є, які мені потрібні. Наприклад, той же Рігард. Ну, багато хто там. У мене з четвірок мультяшних тільки є Грім не прокачаний і Кирюшка прокачаний один. Що ж, давайте спробуємо. Подивимось, може і пощастить нам когось піймати. Малюк Джон. Ну, Малюк Джон не знаю. Я ніколи його не качав, тому мультяшка. Ну, поміркую, може залишу, хоча він мені не дуже подобається, але на туріках, можливо, цікаво буде з ним грати. Брієна. Досі не прокачав мультяшку. Ну, давайте ще спробуємо. Ну, Коля. Коля, до речі, мультяшного не було у мене Колі. У мене два Колі прокачаних. Мультяшку, скоріш за все, прокачаю. В принципі, непогано. Так, ну що ж, може вийдемо, подивимось. Знову знайдемо Мар'яшку. Ну, хоч четвірочки якісь падають. Але Люся, о, Чао. Чао у мене теж прокачаний в цьому костюмі, а мультяшного не було. Можна, в принципі, прокачати його для статів. Я його поставив в оборону. Так, подивимось скриню. Нічого цікавого. Поїхали. Ох. Цього я ніколи не качав, качати не буду. Щось Мар'яшка не хоче випадати. Ну, я не ж кажу, я її піймаю, напевно, коли вже вона буде не актуальна взагалі. Кейлані. Немає сенсу навіть качати її. Ну, хоча мультяшка може і на якихось туріках і грає. Боріл мультяшка, і теж ніколи його не качав і качати не буду. Кіпріот би, о, це було б інша справа. Меліндор, до речі, цікаво. У мене мультяхи не було. В цьому костюмі в мене є прокачаний, а мультяшки не було. Ну, четвірочки, в принципі, багатенько нападало. Але хотілося би Мар'яшу піймати. Ну, це, напевно, мрії, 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 як то кажуть. Пріска.
Незрозумілий теж герой. Ніколи не качав, не буду качати. Люся. Ой, ну Люсі мультяшної теж не було. Ну, чудово, будемо качати, будемо. Ну, четвірок, бачите, скільки я наловив. Четвірок наловив, Мар'яшка четвірок надавала, але сама не прийшла. Ну, нічого. Брієна ще одна. Ну, хоча б ГМ дайте, чи що. І ні, немає ГМчика. Ну, ось такі призиви. Єдиний плюс, що багато зловив четвірок, яких не було. Звісно, не всі, які хотілося, але хоч щось можна прокачати. Ось такі були у мене призиви. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, що вам випало, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.